Знімати, де я буду озвучувати книгу "Як я став суперзлодієм". Мене звати Лев, і приятного вам слухання. Глава 6. Новий виклик. Сторінка 30. У штабі корпорації героїв панувала напружена атмосфера. Останні спроби знайти штаб суперзлодіїв не принесли успіху, а кожен їхній крок здавався помилковим. Герої ставали все більш дратівливими через постійні дезінформації. Астрал стояв у центрі зали, обертаючись в руках проекції карти міста. Його очі горіли рішучістю. "Нам потрібно знайти штаб суперзлодіїв", – суворо промовив він, звертаючись до всіх героїв, що зібралися в залі. "Вони постійно вислизали з-під нашого контролю, але це не може тривати вічно. Ми повинні об'єднати всі наші ресурси і зосередитись на кожен натяк, який у нас є". Лазурний вартовий кивнув, уважно переглядаючи зібрані дані. "Вони використовують хитру тактику, постійно змінюючи місце знаходження, дезінформацію нас і заважають нам дістатись до них, – сказав він. "Але рано чи пізно ми їх знайдемо. Їхній штаб не може бути невидимим назавжди". Фенікс, відомий своєю жорстокою рішучості, стискав кулак. "Як тільки ми знайдемо їх, вони не матимуть жодного шансу. Але ми повинні діяти швидко. Вони готуються до великої битви, і якщо ми будемо надто повільні, вони наберуть достатньо сили, щоб протистояти нам". Нові герої, включаючи Айроніна, Теру і Спектра, також були наготові, готові допомогти старшим героям знайти штаб і зупинити суперзлодіїв. Тим часом у штабі суперзлодіїв відбувалися інші процеси. Після декількох місяців дезінформації, захисту і фальшивих слів Ілля та Діма і Міко зрозуміли, що герої стали занадто близько, їх потрібно було нові сили і союзники для майбутньої битви. Ілля зібрав свою команду, щоб представити нових союзників, які погодились допомогти в цій битві. До їхніх лавр приєдналися двоє нових суперзлодіїв Перший Магнітус, здатний контролювати метали і створювати електромагнітні поля. Його сила робила його небезпечним ворогом для багатьох героїв. Другий Пітьма, яка мала контроль над тінями і могла занурювати цілі території в повну темряву, дезорієнтуючи ворогів. "Ми маємо мало часу, — сказав Ілля, дивлячись на своїх союзників. "Герої не зупиняться, і нам потрібно бути готовими до всього. Наше завдання — тримати оборону і не допустити, щоб вони нас знищили". Міко, сидячи поруч, уважно стежила за планами. Вона знала, що вони готуються до найбільшого випробування в своєму житті, але їхня сила зросла, і тепер у них були нові союзники, які могли перевернути хід битви. У цей час Андрій продовжував тренуватись з Кайзером Тіней, але він відчував, що його подальший розвиток вимагає більшого. Кайзер, бачивши його прогрес і потенціал, вирішив, що на час передати його на повний етап підготовки. "Ти досяг великого прогресу, Андрію, але тепер тобі потрібний новий наставник, сказав Кайзер, коли вони стояли в темряві його підземного сховища. "Твоя сила зростає, але тобі потрібна допомога того, хто може допомогти тобі контролювати її повністю". До них підійшов лорд ілюзій, суперзлодій із рангом СС, відомий своєю здатністю змінювати реальність через ілюзії. Він був одним із найнебезпечніших у їхньому світі, і його сила могла піднести Андрія до нового рівня. "Я допоможу тобі підняти свій ранг до С рангу, — промовив лорд ілюзій. Його голос звучав ніби одночасно з декількох світів. "Ти навчишся контролювати не тільки свою силу, а й навколишню реальність. Коли ми закінчимо, жоден герой не може передбачити твої дії". Андрій, відчуваючи тривогу, але водночас рішучість, подякував Кайзеру Тіней за його навчання. "Ти зробив мене сильнішим, — сказав він.
Я повернусь, коли буду готовий, і разом ми зупинимо героїв. Кайзер, дивлячись на свого учня, дав йому одну важливу пораду. Не забувай, Андрію, що справжня сила не тільки в тому, що ти можеш зробити, вона також у тому, як ти можеш впливати на інших і контролювати ситуацію. Твої вороги будуть робити все, щоб вивести тебе з рівноваги. Ти повинен залишитись спокійним і бачити на три кроки уперед. Андрій з розумінням кивнув, прийнявши слова свого наставника як важливу істину, він вирушив із лордом ілюзій у нове місто, де на нього чекали нові тренування. Вероніка також готувалася до нового етапу свого шляху. Жінка-кішка зрозуміла, що її учениця стала достатньо сильною, і тепер їй потрібен новий виклик. До Вероніки приєдналася Магма, суперзлодійка рангу С, яка володіла вогняними силами і вміла контролювати лаву. Ти маєш великий потенціал, сказала Магма, дивлячись на Вероніку. Але тобі потрібна не тільки сила, а й витримка. Твої рухи швидкі, але якщо ти зможеш контролювати навколишнє середовище, ти станеш ще небезпечнішою. Жінка-кішка, прощаючись із Веронікою, дала їй останню пораду. Ти пройшла довгий шлях, і я лишаюсь тобі і пишаюсь тобою. Я пам'ятаю, що хитрість і спритність – це лише інструменти. Ти повинна навчитися використовувати свої почуття і емоції, щоб перетворити їх на зброю. Іноді найсильніші удари приходять з найнеочікуванішого боку. Вероніка подякувала своїй наставниці, обіцяючи, що повернеться ще сильнішою, і разом із Магмою вони вирушили в нове місто, де на них чекали нові випробування. Поки ми з Веронікою вирушали у свої подорожі для нового навчання, корпорація героїв продовжувала шукати сліди нашої організації. Ілля, Діма, Міку і їхні нові союзники готувались до великої битви, знаючи, що герої зможуть атакувати будь-якої миті.
Але тепер у нас була одна важлива перевага. Ми ставали сильнішими, і коли ми повернемось, герої зіткнуться з найсильнішою командою, яку коли-небудь бачили. Сторінка 31. Андрій і Вероніка вирушили в свої нові шлях, готуючись до останнього етапу тренування. Їхня розлука ставала необхідною частиною їхнього розвитку, адже коли із них потрібно новий виклик, щоб стати сильнішими. Попереду на них чекали міста, де їхнє тренування наймогутніших суперзлодіїв. Андрій і місто Ігніс. Андрій разом із лордом ілюзій прибув до міста Ігніс. Це був великий індустріальне місто, вкрите димом і сяйвом нічних вогнів. Воно славилось своєю технологією і складною системою тунелів під землею. Ігніс був ідеальним місце для тренування тих, хто міг маніпулювати простором та реальністю, так як лорд ілюзій. "Це місто буде твоєю ареною", – сказав лорд ілюзій, коли вони спускалися до підземного тунеля, що тягнулася під місто на декілька кілометрів. "Тут нема правил, лише ти і твоя сила. Ти маєш навчитись керувати ними так, щоб реальність працювала на тебе." Першим етапом тренування було вивчення навколишнього середовища і використання ілюзій, щоб маніпулювати ним. Лорд ілюзій змушував Андрія створювати ілюзію, яка змінювала саме сприйняття простору. Тунелі перетворювалися на лабіринти, в яких Андрій створював пастки для уявних ворогів. "Твої тіньові клони можуть збивати ворогів із пантелику, але якщо ти навчишся керувати простором через ілюзії, ти зможеш змусити їх бачити те, що хочеш", – говорив лорд, спостерігаючи за кожним рухом Андрія. Щоразу Андрій досконаліше контролював свої сили, вчачись поєднувати тіні з ілюзіями. Він розумів, що тепер його сила не обмежується простим копіюванням, а може змінюватись реальністю навколо ворога. Коли він опанував нові навички, його ранг почав підніматися до С рангу, перетворивши його на небезпечнішого суперзлодія, здатного контролювати реальність навколо себе.
Вероніка і місто Ехо. Вероніка разом із Магмою прибули до міста Ехо, старого покинутого мегаполісу, в якому залишились лише руїни минулого підземних пещерам, де кожен звук резонував і посилювався. Це був ідеальне місце для того, щоб навчитися контролювати звукові хвилі. "Ти маєш навчитися використовувати свою силу так, щоб навколишнє середовище стало твоїм інструментом", – сказав Магма, коли вони вступилися до підземної печери, де кожен її крок лунав гучним відлунням. Звукові хвилі – це не тільки зброя, це сила, яка може змінювати все навколо тебе. Тренування було надзвичайно важким. Вероніка вчилась створювати звукові удари, що могли руйнувати кам'яні стіни пещери. Її сила не тільки посилювалася, але й ставала більш видночною. Тепер вона могла керувати звуком так, щоб він не тільки завдавав шкоди ворогам, але й створював обманний звук, який могли відволікати їхню увагу. "Твої рухи вже швидкі, – сказала Магма, спостерігаючи за її тренуванням, – але тепер ти повинна навчитися створювати звукову пастку. Ти зможеш контролювати, як і коли ворог почує твої дії, і це дасть тобі перевагу. З кожним днем Вероніка ставала сильнішою. Її ранг поступово піднімався, наближаючись до рангу С. Вона відчувала, що тепер її звукові хвилі стають частиною її бойового арсеналу, здатні розривати не тільки матеріальні об'єкти, а й психіку ворогів. <clears throat> Підготовка героїв у штабі. У той самий час корпорація героїв також не стояла на місці. Новачки, такі як Аеронін, Тера та Спектр, продовжили свої тренування. Їхній прогрес був вражаючим. Аероній навчався контролювати повітряні потоки на більшій відстані, створюючи смертельні вітряні бурі. Тера підняла свій ранг до А рангу, намагаючись керувати землею.
формуючи кам'яні бар'єри і створюючи землетруси. Спектр удосконалив свою здатність до невидимості, що тепер дозволяло йому зникати на значно довший час. Ви всі повинні бути готові до атаки на штаб суперзлодіїв, казав Астрал під час чергового тренування. Ми знаємо їхніх нових союзників, їх сили, і тепер ми знайдемо їх. Вони можуть зібратися. Де вони можуть зібратися? Герої поготувалися до останнього удару, плануючи зібрати всі свої сили для атаки на штаб суперзлодіїв, де перебував Ілля, Діма і Міку. Підготовка суперзлодіїв у штабі. У штабі суперзлодіїв тим часом відбувалися також активні приготування. Ілля, Діма і Міку організовували оборону, обговорюючи з новими союзниками, такі як Магнітос і Пітьма. План на випадок нападу. Ми знаємо, що герої незабаром нападуть, сказав Ілля під час наради. Але ми повинні підготуватись до їхнього переваги в численності. Але ми маємо союзників і ресурси, щоб відбити атаку. Магнітос створював електромагнітні пастки навколо бази, здатні зупинити більшість технологій героїв. Пітьма занурювала цілі частини бази в абсолютну темряву, роблячи їх невидимою для будь-яких технологій засобів виявлення. Наша головна мета – тримати їх якомога далі від центру, де зберігаються наші дані і ключові ресурси, сказала Міку, показуючи на карту бази. Якщо вони проникнуть всередину, ми ризикуємо втратити все. Андрій і Вероніка продовжували свої тренування у різних містах, готуючись до свого тріумфального повернення. Кожен із них тепер був на межі досягнення С-рангу, що зробило їх одним із найсильніших суперзлодіїв у своєму світі. Повернення до штабу було неминучим, і коли вони зустрінуться знову, їхня сила стане ключем до перемоги або поразки в битві, яка мала змінити хід подій у цьому світі. Сторінка 32.
Андрій, перебуваючи у самому центрі своїх тренуванням з лордом ілюзій у підземному тунелі міста Ігніс, він уже відчував, як його сила зростає з кожним новим завданням, але справжнє випробування чекало на нього попереду. Андрій відчував свої нові навички тіньових клонів і маніпуляції ілюзій, але не знав, що на нього готують несподіваний виклик. "Ти готовий до справжньої перевірки своїх сил", сказав лорд ілюзій, коли вони зупинилися на краю величезного підземного залу, де кожен звук відбивався гучним відлунням. Настав час для справжнього бою. Андрій здивовано поглянув на свого наставника. Бій? Проти кого? У цей момент із тіні вийшов супергерой у блискучій броні, яку повністю контролювала вся із темрявою, що огортала Андрія. Це був Сіріус, супергерой із рангу А.
Сіріус із рангу А, відомий своїми майстерними техніками світла і блискавки. Сіріус мій давній друг, пояснив лорд ілюзій, посміхаючись. Він погодився допомогти тобі у випробуванні. Не бійся, це твій шанс перевірити свої сили на справжньому супернику. Сіріус підняв руку, створюючи навколо себе електричне поле, що згущувало темряву навколо. "Ти готовий, Андрію?" – заговорив він. Його голос лунав спокійно, але рішуче. "Тепер побачимо, як ти справишся з цими силами в реальному битві." А на цьому ми зупинимося і продовжимо вже в слідуючий раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім.